Привіт! Хочу представити вашій увазі автомобіль Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятий рік випуску, два нуль дизель, повен привід і плюс два, той що семимісний. Автомобіль вже на реєстрації, ось в такому класному вигляді. Легкосплави, парктроніки, е, фаркопчик, семимісний, повен привід. Тормозні диски новенькі, амортизатори новенькі, туманочки, п-, лінзована оптика, датчик світла, датчик дощу, повен електропакет, двохзонна кліма, ю ес бі для магнітоли є, де воно, там воно, панорама, все працює, мультикермо з гарними чохлами. Ось такі є відміточки про пробіг. Задній ряд, не видно, сонце світить. Ось так багажник, шторка. Шторку прибрали і за потреби сидіння підняли також. І хоп, і повноцінний багажничок. Ось так він виглядає ззаді, збережено, все в дуже чудовому стані. Сервісні книжки, чеки, коди до магнітоли, все присутнє, все в автомобілі працює. Будь-який вид переоформлення, ну як будь-який вид, просто переоформляємо без проблем на вас. Їдемо в сервісний центр, переоформляємо на вас і ви користуєтеся класним автомобілем, який обслужений і замінений ГРМ. Контакти з власником є, вся інформація буде надана в повному обсязі. дві тисячі одинадцятий рік, два нуль дизель, е, повен привід, механіка, семимісний і всього-навсього дев'ять дев'ятсот, десять дев'ятсот п'ятдесят. десять дев'ятсот п'ятдесят за цей автомобіль, плюс торг. Телефонуйте.